Вітаю, друзі! Думаю, усі дівчатка коли-небудь мріяли стати першою леді країни, але бути під прицілом телекамер цілодобово та відповідати статусу дружини президента не зовсім просто. Мене звати Софія Баран, і сьогодні я познайомлю вас із сильною, стильною та справді легендарною жінкою Жаклін Кеннеді. На цю дружину президента США рівнялися мільйони красунь, а чоловіки Америки були таємно закохані у неї. Отже, ця вродлива дівчинка, якій судилось стати легендою Америки, народилась у 1929 році неподалік Нью-Йорка. Її батько працював на біржі, а мати доглядала коней. Ці люди виховували доньку у строгих класичних традиціях. Жаклін сумлінно вчилася у Нью-Йоркському коледжі, а потім поїхала до Франції вивчати літературу. І, звичайно, ще з юних років мала пристрасть до усього красивого та стильного. Повернувшись назад до Америки, дівчина працювала журналісткою у газеті. Спочатку вона брала інтерв'ю у випадкових людей та фотографувала їх. Спілкуючись з королями та легендарними політиками, Жаклін і не мріяла, що сама стане першою леді країни. Але, як то кажуть, від долі не втечеш. У 1952 році, коли дівчині було 24, вона познайомилась із Джоном Кеннеді. Тоді він був ще сенатором. Освічена із блискучими манерами та вродженим відчуттям стилю, Жаклін причарувала 36-літнього політика. Уже через рік по телеграфу їй прийшло повідомлення із пропозицією руки та серця. А згодом закохані відгуляли весілля. 1960 рік став дуже вдалим для подружжя Кеннеді. Жаклін народила сина, а її чоловік став президентом США. Новоспечена перша леді одразу взялася за Білий дім. Це резиденція американських президентів, яка на час правління стає їхньою домівкою. Жаклін насмілилась змінити колір деяких історичних кімнат Білого дому. Червона стала темно-вишневою, а овальна голуба кімната стала білою. Жаклін не змогла стриматись та заставила холи Білого дому найкрасивішими антикварними меблями 18-19 століть. Також красуня прикрасила стіни старовинними картинами, а ще привезла туди із Франції дорожезні штори ручної роботи. Розпорядилась усе відреставрувати, а також самостійно підбирала обивки, світильники та аксесуари для президентської домівки. Витонченому відчуттю стилю Жаклін Кеннеді заздрили чи не усі американки. Вона обирала елегантні та водночас скромні образи, усе як годиться першій леді країни, адже її вигляд – частина репутації президента.
Жаклін називали американська принцеса. Вона любила красиві деталі в одязі. Казала, що добре підібрана фурнітура може не тільки прикрасити простеньке пальто, а й надати індивідуальності жінці. Шанель, Діор і Живанши – це були її улюблені бренди. Елегантні та тоненькі рукавички Жаклін Кеннеді просто увійшли в історію. Ця жінка завжди гарно виходила на фотографіях, адже добре знала ракурс і позу, яка пасує саме їй. На жаль, яскраве життя першої леді обернулось трагічно. У 1963 році 35-й президент США Джон Кеннеді трагічно загинув. Це на 5 років просто вибуло із життя Жаклін Кеннеді. Але згодом усе налагодилося, та Жаклін знову почала носити кольорове вбрання. Ця вишукана і дуже освічена жінка до останніх днів виглядала майже бездоганно. Треба зізнатися, вона користувалася послугами пластичних хірургів. Красивий голос, таємничі очі та вишуканий одяг, який зараз продають на аукціонах за мільйони доларів, саме такою пам'ятатиме світ легендарну Жаклін Кеннеді. Про таку виняткову жінку розповідала вам я, Софія Баран. Побачимось!